Ой, людочки, так, а це такі доходи фермерів, що ужас. Це ж Харківська область, у людей взагалі нічого нема. Вон там, бачите, ну рано не можна було вилазити, я не знаю, не вгадаєш. Ну що це за соняшник, а? Я це сюди вложений мільйон. Мільярди. От. А це такий соняшник. Це тут вложено, ну, дуже багато грошей. Ось рядом діляночка. То же саме. Люди вложилися. Бачите, чистий, все, зверху нема нічого. Ніякого бур'янцю, нічого. Ну, такі погодні условия, як то кажуть, на кого Бог, на того і люди. Ось, дивіться. Взагалі далі він чистий. Соняшник він по краю ще й. Він похожий на соняшник, ну подивіться. Ось. А що тут буде? 5, 6, 7 центнерів. Отакий є, якби хоча б. Як тут по краю, а там далі вже пішов. Так що я не знаю, що нас жде. Купляйте олію, в кого є можливість, свободна копійка. Заготовляйте, бо зима буде дуже трудна і холодна. І голодна. Тому що я дуже сумніваюся, щоб наші власті бо безпокоїлись, завезли сюди продовольство. Вони навіть те, що люди дали, те вкрали. Ай, блядь. Як би сказати, невдобно казати, але мені он предлагали вже муку гуманітарну. От, за 200 гривень за мішок. А чого? То, що вкрали, положили в этот, десь у гаражі, там, де вони їх хранили, хер я зна, завелося, коротше, там і жуки, оці довгоносики, і завелися черви. Поняли? І що, тепер 200 гривень мішок. Я кажу, по 10 гривень можу взяти собакам провіять та попекти по стоїмості самого мішка. От, а мука, що ж там вона вже додержали до такого. Людям дали олію, чи і олію, і муку гуманітарну, коротше, із этого, з Європи прислали. А ці ж падлюки, блядь, хто ближче до власті, все покрали, поховали. І що? Перевели тільки, погноїли, блядь. Що тепер по 200 гривень мішок? Кому воно нахер нужно? Та олія. Та, як би сказати, мука. Ось, соняшник. Бачите, який? Це ну скільки, 40 сантиметрів у ньому. Цьому соняшнику. Ось, бачите? Чистий, це ж не то, що там. Ось, дивіться.
Ось де я, ось де воно мені поки, це саме вище. А ось де поки цей. Ось бачиш, де, ну, по коліна. І це чисте, чисте, це не те, що там грязне, а це такі погодні умови. Так що я вам не шуткую. Закупляйте, в кого є можливість, час, поки не почали косити. Бо в других регіонах взагалі немає. Дніпропетровська область, Запорозька, Ніколаївська, Одеса. Все погоріло, нема нічого. Так що буде голодовка. Це вже не шутки. Давай, держіться, всім добра. Візьміть інформацію до уваги та закупляйте трошки, хто що може, на зиму готовтеся. Готовтеся, бо за нас ніхто не буде готуватися.